Всім привіт!
ХТО Я?
Чи виникає у вас таке питання, коли ви вперше бачите мій канал, у якому немає ніякого трейлера і лише кілька нормальних відео?
Yesterday.
Давайте тоді розбиратись, хто ж я такий. І так, я Ларс, новий, <laughs> ну як новий, україномовний ютубер. На моєму каналі будуть відео по FNAF, ну і можливо ще по якимсь іграм. Такі відео, які були раніше, типу меми, малюнки і серіали по FNAF, більше ніколи не буде. Тим більше росіянською мовою. Тому що в нас є свій україномовний ютуб, який потрібно активно розвивати. Пізно я це, звісно, зрозумів, ну але краще вже колись, ніж ніколи. Коротше кажучи, на моєму каналі будуть відео в двох словах, ну і різні цікаві розмовні відео по FNAF. Ну а на цьому у мене все. Велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, відписуйтесь, ставте лайки. Коротше, робіть, що хочете. До зустрічі!
Вообще не хочу уезжать из Крыма.